Вітаємо вас, дорогі брати та сестри! Тема сьогоднішнього відео – а чи знаєте ви, що таке благословіння і на що ми його беремо? Кожна віруюча людина знає, що при зустрічі з владикою, священником, ігуменом або ігуменею треба взяти благословіння. Але далеко не всі розуміють, як це правильно робити, навіщо ми це робимо і що взагалі значить отримане благословіння. Для початку, що ж таке благословіння, як воно зовні виглядає? Священнослужителі, ігумени або ігумені, осіняють нас хресним знаменням. Таке осінення називається благословінням. Варто звернути увагу, що коли священник благословляє нас, то він складає пальці так, що вони зображують літери імені Ісуса Христа. Це означає, що через священника благословляє нас сам Господь наш Ісус Христос. Саме тому благословіння священнослужителя ми повинні приймати з благовінням. Благословіння має багато значень. Перше з них – вітання. Привітатися зі священником за руку має право лише рівний йому по сану. Решта, навіть діакони, при зустрічі з батюшкою приймають від нього благословіння. Для цього потрібно долоні скласти разом, праву поверх лівої, долонями вгору, вимовляючи слова «Благословіть Отче» чи «Владико». Отримавши благословіння, ми цілуємо руку, що благословляє нас. Цілуємо, немов би невидиму руку самого Христа Спасителя. Це означає, що ту шану, яку ми віддаємо священникам, ми через них віддаємо самому Господу Ісусу Христу. Саме через благословляючу десницю священника нас благословляє сам Господь. Цілуючи руки, ми не цілуємо руки тих людей, яких перед собою бачимо, а цілуємо руку самого Господа нашого Ісуса Христа, який перебуває саном цієї людини, священника, владики, ігумена чи ігумені. Як каже святитель Іоанн Златоуст, не людина благословляє, а Бог її рукою і словом. Це ясно зі слів священника – Бог благословить. Взяти благословіння у священника можна не тільки тоді, коли він у церковному одязі, але й у звичайному. Не тільки у храмі, але й на вулиці або у громадському місці. Не варто, однак, підходити за благословінням поза храмом до необлаченого священника, який з вами не знайомий. Якщо кілька священників стоїть поруч і ви хочете взяти благословіння у всіх, то спочатку потрібно підійти до старшого по сану. Не слід підходити під благословіння, коли священик причащає, кадить храм або помазує єлеєм. Але можна зробити це по закінченні сповіді або божественної літургії, під час цілування Хреста. Зловживати благословінням, підходячи до одного і того ж священника кілька разів на день, не варто. Друге значення священного благословіння – це дозвіл або порада. Перед початком усякого відповідального діла, перед подорожжю, наприклад, коли хочете за когось сугубо помолитись, або читати акафіст чи псалтир, а також у будь-яких скрутних обставинах ми можемо просити у священника благословіння.
Якщо вас не встигли благословити, варто добре подумати, можливо, не треба цього робити. Без благословіння Божого жодна справа не може мати успіху. Господь Ісус Христос прямо про це говорить: «Без мене не можете робити нічого». Святитель Іоанн Златоуст називає священниче благословіння духовною зброєю, яка захищає християнина від підступів дьявола. Дорогі брати та сестри, давайте приймати благословіння від свого духовного Отця завжди з вірою і благоговінням, пам'ятаючи, що священик зводить на нас благодатну силу Божу.